Е, Виявляється, супутник-шпигун, який відносно нещодавно запустила Китайська Народно-Демократична Республіка, зміг долетіти туди, куди потрібно, вийти на правильну орбіту і сфотографувати звідти Пентагон, звідти, сфотографувати звідти Білий дім і сфотографувати звідти американські авіаносці на військово-морській базі, яка називається Норфолк. І пишуть, е, що цими фотографіями вже ознайомився особисто Кім Чен Ин. До речі, от в Китайській Народній Демократичній Республіці повідомляли, що супутник-шпигун і був спеціально розроблений для того, аби спостерігати за е, пересуванням військових Сполучених Штатів Південної е, Сполучених Штатів і Південної Кореї.
Це, це в Китаї чи в Північній Кореї повідомили?
К Н Д Р, Північна Корея, де їздять ванта...
Ну,
вони їздять вантажівки на дровах, але паралельно запускають.
ну так вони повідомили про те, що спеціально це був е, супутник, правильно?
Так, спеціально розробили супутник, який дійсно зміг вийти на орбіту, сфотографувати Пентагон і сфотографувати Білий дім. Але вантажівка на дровах. От така, е, знаєш...
На що акценти роблять?
Що-що?
На що акценти роблять, знаєш, от від цього якраз залежить. Вантажівок, очевидно, що їм е, на дровах вистачає, от супутники їм потрібні, щоб спостерігати.